Вітаю, мене звати Христина Черешнюк, це програма «Акценти». Нарешті ми дочекались прем'єру довгоочікуваного кіно «Довбуш». Зйомки тривали десять років, і я радо представляю наших гостей студії. Це режисер кінострічки Олесь Санін, а також актор, який виконав головну роль, так би мовити, брата Довбуша історично Олекси Довбуша, Івана Довбуша, правильніше, Олексій Гнатковський.
Олексій. Я виконав роль брата Олекси, Івана, звати мене Олексій.
Вітаю вас. Івана Довбуша. Ага, отак. Вітаю вас в нашій студії, в файному місті Тернопіль.
Вітаю, T V чотири, вітаю, вітаю.
Почнемо з того, як вам наше місто, чи вперше, і взагалі як настрій. Чи готові до прем'єри, бо сьогодні у Тернополі ви будете демонструвати так нашу стрічку вашу.
В'їхали по, по вулиці Степа, чи проспекті Степана Бандери, приїхали.
Так. Красиво?
Насолодилися.
Тернопільське море, нова студія, чудова ведуча. По-моєму, все прекрасно.
Краєвиди. Так, те, що треба для прем'єри фільму,
Клас, ми дуже раді бачити в нашій студії. Чому дуже раді, скажу пізніше. Власне, стрічка, так, стрічка «Довбуш» – це найочікуваніше кіно без спойлерів. Для тих, хто стрічки не бачив і навіть не чув. Хоча, мабуть, їх мало таких людей є, тому що всі чекають.
Мало, тільки ведучі на Т В чотири.
Ні, <laughs> я теж дуже чекаю, але все ж глядачі, можливо, хтось не чув.
Mm.
Про що кіно? Чому варто на нього потрапити? І десять років – це багато.
Історія про легендарного опришка Олексу Довбуша, про яку, який славний не тільки на заході України, це взагалі один, напевно, найзнаменніших таких е, епічних героїв в Україні. Але я розповідав не, не історію якогось Ахіллеса чи супергероя, а насправді розказував історію в моєму трактуванні. Це легенда про людину, який навіть не хотів бути ніяким героєм, який не хотів ніякої слави, на відміну від свого брата Івана, якого грає Олексій Гнатковський.
який насправді називається Олексій.
Так.
Я це зрозуміла.
Але це історія, власне, от ми зараз вітаємось майже щодня. Кажемо «Слава Україні!» І відповідаємо «Героям слава!». Оце мій фільм про героя і про славу. Кого люди обирають героями? Що герої означають для нас? Що слава робить з людьми? Як, як ім'я людини може бути більше, ніж він сам? От про це все цікава пригодницька стрічка, яку кожен зможе оцінити, побачити на тому, якби, якості, рівні, знанні, які, з яким він прийде в кінотеатр. Перш за все, це, це видовище, яке ми робили, це в якому багато екшена, дуже якби, багато історій любові, про братство, але На сьогоднішній день неочікувано для мене картина стала дуже актуальною. Власне, я не збирався такою робити. Це була моя персональна історія, розуміння, хто такий герой, чи він займається. От ви вже якби сказали про ці десять років моєї роботи над фільмом, а власне п'ять років назад у нас був перший знімальний день фільму. Всього сто знімальних днів, бо ми дуже були обмежені в бюджеті. Так, бюджет фільму достатньо великий, але найбільше на сьогоднішній день в Україні, кажуть. Але фільм такого масштабу, ну, дуже-дуже важко було знімати. Наші вже колеги іноземні, які, ну, зараз більше двадцяти країн купили фільм. В семи країнах зараз синхронно з Україною, синхронно з Тернополем е, ідуть прем'єри фільму. Це Німеччина, країни Балтії, Словаччина, Чехія, Ізраїль і Корея. Вони mm-hmm. одночасно зараз разом з нами показують фільм себе національними мовами і е, українською мовою, власне, для тих, хто, ну, для тих, хто покинув тимчасово Україну і хоче побачити історію про, про своїх героїв і так далі. Тобто з цим зв'язано. І ще ми окремо, от зараз ми в турі по містах, в якому ми ще допомагаємо нашій підшефній бригаді, шістдесят восьмій єгерській бригаді імені Олекси Довбуша. Збираємо донати, показуємо, і зразу після цього туру ми відправляємося по найменш, по, ну, в тур по військових частинах, госпіталях і так далі. Тобто це в нас така ціла, ціла історія, яка змінила. Тобто кіно з просто кінотеатральне видовище для нас це зараз неочікувано для нас, але важливо дуже стало, ну, якимось важливим суспільним явищем. Ми це зараз розуміємо, ми чуємо відгуки глядача, який приходить на фільм. У нас же після кожного фільму ще зустріч і зовсім різні міста, зовсім різні якби, його якісь відчуття, але загальне сприйняття, нам всі приходять, говорять про те, що фільм дуже важливий, що він їм дуже цікавий, багато відгукується з ними самими. І е, ще раз якби повторюсь і, на тому, про те, що я радий, не, не скажу не радий, я ну, ціню те, що зараз картина стала актуальною. Це буває такий подарунок для авторів, коли картина зчитується повністю, коли глядач розуміє, про що йдеться, але я з цього нещасливий. Я був би, ну тому що війна, тому що ця обставина змінила все для нас, і в нас навіть була така річ, що ну, нам говорили прокатники, що не варто ще виходити в прокат.
Тому що, да, вона дуже актуальна зараз.
Велика кількість кінотеатрів закрита, постійні тривоги. Це, це складно. Тобто зібрати в Україні бюджет буде дуже тяжко, тому що люди не ходять в кінотеатри, вони зараз бояться, постійні тривоги, не знають, як це буде, просто нема грошей і так далі. Але зараз ми бачимо, що картина просто, можливо, людям дає якусь історію надії, дає розуміння, що ми все-таки вже якась є в нас проекція на майбутнє, що фільм схожий на велике, таке грандіозне кіно, конкурентно спроможне в світі, вони всі про це говорять. І це якось допомагає, от дарує людям надію на те, що все, що ми вистоїмо, що ми живемо, про те, що в нас там працюють кінотеатри, що красиві, фантастичні артисти в кадрі. Тобто оце їм все подобається, вони про це говорять. Ну і сподіваюся, що тернопільчани так само підуть в кіно, і дуже сподіваємося, що почуємо від них відгуки.
Ви вже...
Знаєте, я скажу таку штуку, я насправді вам дуже заздрю.
Угу. Чому?
Вам і тим, хто ще не був в кіно. Тому що коли вперше ти бачиш цей фільм, то він вражає. І ти розумієш, що це, ну, якби в тебе втрачається стереотип українське кіно. Тобто, коли кажуть кіно і українське кіно, це, знаєш, якби чуть-чуть таке е, <laughs> применшення. Парада, о, о, українське кіно, ой, божечки, треба підтримати, бо воно таке доходить.
Паралімпійські ігри.
Тобто тут українське кіно втрачає е, цей сенс цього словосполучення, коли з жалем говориш. Українське кіно, ти дивишся, думаєш, от я пам'ятаю першу свою реакцію, коли я подивився, і це вражаюча картина. І в нас зараз, е, ми, от ми їздимо скільки десять днів по Україні, тільки почався прокат, і ми вже бачимо е, такий прецедент, який, якого, ну, не було ще дотепер. Е, і мені пишуть, і бачать це, люди по три, по чотири рази йдуть на фільм.
Що кажуть люди?
Тобто побу... пішли один раз, вони зрозуміли там враження, вони вразились.
Угу.
Потім кажуть, але я ще хочу подивитися, бо мені е, хочеться якісь деталі. Потім вони йдуть спеціально дивитися якісь деталі. А потім вони починають, хочуть відслідкувати якусь історію. Потім розуміють цю історію двох братів. А потім як починають від, відшуковувати, розуміти ці е, пласти, які закладалися, смислові, філософські речі. Ну, фільм вже розібраний на, на цитати. Мені вже, ми вже наклейки поробили якісь в цьому, в телеграмах, вже якісь ці речі,
Клас.
Ми вам перешлемо, вам сподобається, я думаю.
вже там, вже якісь там рекорди і так далі. Але я кажу, це безпрецедентно. Я ще такого не чув про ні українське кіно, ні кіно в принципі. Там, ну, наприклад, щоб люди казали, я сьогодні, і пишуть мені, сьогодні я йду третій раз, веду бабусю свою.
Я вже так хочу, бо я ще не була, і мені дуже цікаво.
А каже, сьогодні я йду, дітей можна брати, від яких з кількох років?
Можна брати?
Пише шістнадцять плюс. Каже, я взяв десятирічного сина, він краще зрозумів, ніж я. Тепер буду, а в мене дев'ять років дочці. Вона просто вийшла і захотіла е, купити собі там чи бартку, чи щось таке. Тобто це ми зараз, от ви і ми всі в Україні стаємо свідками народження нового, нової культури, нової, нового міфу, нового фан-клубу, я не знаю, коли там переодягаються в Бетменів і так далі на цих коміконах.
Круто.
От я переконаний, що скоро буде такі вичукувати костюми.
Зйомки. Дуже mm-hmm. цікаво зануритись, як все було. Ви намагалися, ну, ви передали атмосферу вісімнадцятого століття. Взагалі, знаю, що актори повинні були вивчати нові ремесла, там техніка бою спеціальна, ще щось, ви, мабуть, скажете більше мені.
Угу.
Як, чи важко було, перш за все, і цікаво почути від акторів, що нового дізнавалися, і чи дуже там примушували вас щось?
Відповідь моя, моя, да, дякую за запитання. Відповідь моя проста. Е, глядачу неважливо знати, важко воно, легко, чи приходить, от скажіть, як це результат?
Угу, ну так, результат.
Ви, як актриса, знаєте, що театр, він для глядача має пахнути успіхом, квітами з цього боку. А те, що дістається ця вся робота потом, кров'ю, недоспаними ночами, постійними переживаннями, стресами, то це нікому не важливо.
Це нікого не цікавить, правильно.
Це частина професії і так далі. Очевидно, я коли брався за картину таку якби складного масштабу, яку я задумав, ми запросили найкращих фахівців, що були в Україні, не тільки в Україні, для того, щоб цю історію здійснити. Навіть історія, ну, я, розмови про те, там, про бюджет, нам колеги наші західні кажуть, що вони не вірять в те, що тут за там три з лишком мільйони доларів можна було зробити таке кіно. Вони принаймні кажуть, десять разів мали би бути вартість цього фільму, якби ми знімали в себе і то без, без зірок, які ви
Як вам це
І це був, це
знімалися в фільмі.
вийшло тоді?
був би тільки
Поясніть, я
Це,
гонорар
теж читала
це
актора, так?
про це.
додавались просто зусилля людей, які приходили і своїм талантом, своєю роботою включалися в картину. Працювали за мінімальні ставки гонорарів. Mm. Дуже оці перерви, які в нас були в фільмі, всі з розумінням ставились до цих, ну ковід нас зупинив. Дуже тяжко мені було зрозу... ну, якби зібрати групу, щоб вони все одно продовжили це. Репетиція оркестру, які настроєні, вони повинні жити одним диханням, одною історією. Дуже важко було. Знаєте, на, на, на кораблі важко переживається шторм. Але якщо капітан знає, хто куди, в нього правильна команда, боцмани ці піднялися на рею, тобто боротися за виживання, ну, складно, але можливо, коли всі знають свою професію. Але найскладніше штиль. Штиль, коли е, ти не знаєш, коли закінчиться ця з тобою історія, коли просто люди зневірюються в історії, в роботі, шукають інших кораблів. Хтось каже, лишіть мене на цьому острові, я не хочу далі, я не можу, в мене немає сил.
Угу.
А потім оце тільки мотивація самої історії, мотивація керівників проекту і віра команди в те, що там десь за горизонтом є та Америка, яку ми пливемо відкрити, чи, чи хто який край. От це тому...
Тобто ваш секрет – це люди, так?
Секрети люди, просто до них це єдине, що в цьому є, бо гроші в кіно – це, це плівка, ресурси і так далі. Все інше – таланти. Таланти – це найголовніше в цій історії, і це навіть так говорять, не тільки в цьому фільмі, в принципі. Тобто це обладнання, що у вас є, без людей, які це роблять, це не працює.
сто відсотків без команди, так.
Ніякий штучний інтелект не розкаже нам історію нашої душі. Він зробить щось схоже, але воно ніколи не буде працювати. Тому таланти, звичайно, люди.
Що нового навчилися?
А, ну, ми, дивись, ми працювали задовго до початку зйомки.
Угу.
Ем, для нас, там з Сергій Стрельніков і я, ми, ми ходили, ми займалися з каскадерами. За півроку, я, він ще раніше почав займатися, я за півроку почав займатися з каскадерами, тобто всі бої, всі, е, всі трюки, які ми робили, ми робили самі.
Самі.
Е, так, і це каскадери в найвищого класу світового, це ті хлопці, які працювали в триста спартанців.
Українська команда, ну, частина з них вони працювали там. Це, от, власне, всі трюки, всі речі. Це верхова їзда, звичайно, там дуже специфічна, справді, верхова їзда. Я, ну, я їжджу на коні, на конях, все нормально, але коли ми готувалися до, до Довбуша, по горах їхати на коні зовсім інші речі. Тобто це, ну, це колосально, ну, протилежна історія. Е, власне, і ці і галопи по горах, це, це, ну, це екстремально край. Ну, ви їздили колись на квадроциклі?
Їздила і на конях їздила, але висоту важко уявити.
От по висоту. А от галопом по горах, це коли, коли кінь боїться, знаєш, <laughs> і ти в тебе більші очі, ніж того коня.
Угу. А чому тоді каскадери там для власної безпеки не?
Ну, і тому що для нас було, кожен з нас, актор, який виконував трюки, для нас це було важливо. Ми розуміли, якщо чесно, актори хитрі люди.
Угу.
Вони дуже добре розуміють, вони навіть коли в кадрі працюють, вони думають, ага, де я краще виглядаю. Але що ми ще розуміли, кожен з нас на майданчику, що ми знімаємося в епохальному кіно.
Угу.
Тобто кіно, яке увійде в історію, кіно, яке розберуть, ну, я кажу, на цитати, яке створить нову історію, яке, ну, стане велетом. І ми не хотіли в цьому кіно, щоб за нас хтось щось робив.
В кожного з акторів були дублери, які були в костюмі, в гримі на майданчику, ні разу не війшли в кадр.
Круто, це, до речі, дуже важливо. Угу.
Це вони в кожного з, ну, в нас опришки всі, то в нас велика група працювала каскадерів, виконавці всіх головних ролей мали повних якби дублерів, які були їхніми тренерами, які займалися з самого початку, ну, не просто тренерами, це, це дуже фахові каскадери, зірки, які працювали дуже багато за кордоном, постановники трюків і так далі.
Просто тренером.
Вони готували так само Матеуш Костюкевич, який грав нас, це польський дуже відомий актор, абсолютна зірка, там лауреат багатьох уже золотих орлів, це премія за кращу роль в Польщі в кіно. На минулому Оскарі фільм з його участю від Польщі був номінантом на Оскар. І, до речі, він єдиний з усієї цієї тисячі людей, які там були, виступав за, ну, якби в підтримку країни, відкрито там, це могло навіть бути дискваліфікацією якоюсь, тому що політичні вислови заборонені. Але він прийшов синьо-жовтим прапором, виступав там нашу підтримку. Так само в нас знімалася Агата Бузек, це велика зірка європейського, американського кіно, яка грала в нас князівну Яблоновську, Єжи Шейбель, це теж, ну, він театральна відома зірка, він е- цілу школу шекспірів, шекспірознавців, акторів, які з цим працюють. У нього дуже-дуже багато учнів, і вони всі нам дуже допомагали в фільмі, звучання цієї мови старопольської, взагалі сама така шляхта нам було, ну і справді вони... Е, У нас історія про історію честі, достоїнства, про лицарство. Власне, і історія про те, що лицар – це не той, хто по роду лицар, а той, хто робить шляхетні вчинки. І, власне, історія про те, що Олекса Довбуш і став тим лицарем, лицарем духу, будучи сином пастуха чи там солдата. Тобто він був зни...
Людина, яка уособлила в собі справедливість, і до якого пішли люди, і навіть назвали його там князем Чорних гір. Це було для них важливо. Він, чому він став ворогом тоді держави? Тому що він відібрав у них право на справедливість. Люди до нього йшли, а не до князів. Вони не визнавати почали владу, і це стало насправді величезною проблемою. Тому оці всі переслідування, і тому, власне, вже його мертве тіло розрубали на дванадцять частин, розвісили по всьому документи. Це ця легенда. Але в нас я знайшов спосіб розказати цю історію іншим способом, розказати свою легенду про це, яка базується на реальних історичних фактах.
Дуже цікаво.
Але фінал картини, я думаю, неочікуваний. У нас купа там відгуків від істориків, з якими працював. Вони шоковані тим, що ну, не, ну так, по їхнім документам сталося не так, але могло статися.
Угу.
Тобто це, ну, звичайно, це не байопік, це не документальний фільм, це, це ще одна легенда про Олексу Довбуша, сучасна легенда про нас, яка мала би знайти відгук у глядача, який дивиться, але ще раз повторюсь, я не сподівався на таку актуальність. І, але зараз вона мусить її відпрацювати, і глядачі, які дивляться, як Олексій сказав, от ми поки кожен, кожного дня ми бачимо директорів кінотеатрів. І коли вони планують показати фільм в одному залі, потім його викуповують в п'яти залах. Вчора ми показували одночасно в шести залах. Ми у Львові показували одночасно в там, вісьми залах. Тобто купують. У нас в Мюнхені зараз була прем'єра, великий зал достатньо був, найбільший кінотеатр, кінотеатр Мюнхена. Вони продали зал, ну, для них середнього розміру, там триста п'ятдесят місць. Вони його розкупили за добу, і вони найбільший зал Мюнхена показував цей фільм.
Подруга була в Мюнхені у вас дуже теж.
І українці, які виходили, вони були там щасливі, нам пишуть купу своїх вражень.
Це була подія, знаєте, бо це ще інша країна і таке кіно, так.
Це величезна подія для них, але ще й, але ще й е, німецький глядач, який дивився, люди, кого вони покликали, спеціально дивилися фільм, відгуки від них такі, що ми зрозуміли, що українці не зараз стали такі. Вони не зараз тільки захищають свою свободу. Це вони робили завжди. Цим вони для нас близькі. Тобто, і, ну, навіть там кажуть, що ми зараз розуміємо те, що ми втрачаємо, ми не знаємо, як би ми діяли ці історії. Європейська історія зараз вирішується там, зараз в Україні. Там історія про честь, про достоїнство, про демократію, про силу, все, на чому наша європейська цивілізація побудована. І вони це говорять, продукують. І нам це дуже важливо, що картина стає таким дипломатом нашим зараз сьогодні. І ну, достатньо успішні покази, кругом великі розпродажі. Ізраїль там нас потрясав тим, що, ну, справді, там і відгуки самі, і посли всі присутні, нам постійно пишуть, а давайте ми ще зробимо зустрічі. Ну, так що, ну, напевно, буде доля картини трошечки більша, ніж е, стандартно. Ми знаємо, що проходить декілька тижнів, жовтіють афіші, приходять нові герої, нові фільми. Але сподіваємося, що цей фільм якусь роль свою зіграє сьогодні і подарує, подарує людям надію якусь, подарує якісь світлі відчуття, якесь розуміння себе в просторі. Ну, власне, для цього ми і робили.
Не можу вас не запитати про локацію нашу, Збаразький замок.
Ой, да.
Актори масових сцен, там було більше трьохсот акторів, і один з них двоє. Це наші працівники, головний оператор телеканалу, так, також монтажер.
Ну, а де він, да. Так вони мусять тут бути разом з нами. Коротше, приходьте сьогодні на фільм.
Вони і фотографії виставляли.
Так, так.
Сьогодні, бачите, їх немає, але вони передавали вам палкий привіт усій вашій команді, тому що справді було дуже професійно і, мовляв, там ти думаєш, що я просто актор масових сцен, так, умовно, там в мене немає тексту, я не суперзірка, там не, не напереді, так, якщо можна так грубо сказати. Але вони так перейнялися, в них такі були, не знаю, емоції, тобто, що я актор, так дали мені доторкнутися до цього.
Так, так.
І таких людей по локаціях, де ви знімали, дуже багато.
Багато. Дуже багато, так.
Як, як вам, які емоції, що стільки людей дотичні?
Ну, ну я вам ще одну історію скажу. Це секретна локація, ми нікому не скажемо. Ми ще знімали в печері Вертеба.
Угу.
Це взагалі одна з найглибших печер європейських. Це, ну, але це цілий живий музей е, культури Трипілля, власне, яка є нашим прадавнім розумінням те, що, що зараз є українська культура. Напевно, очевидно, оця культура людей, ставлення їхньої до землі, святості цієї землі, навіть ставлення до Бога і до жінки як матері, яка, яка постійно, е, яка постійно турбується про своїх дітей, але яка постійно переживає про те, що кожен її син мусить захищати рід, мусить захищати свою землю, свою культуру. І ця, я думаю, що це наш ключ розуміння, де ми живемо, чим ми займаємося. І, власне, в картині теж є цей момент. Але е, в нас фільм багато дуже знімалося людей, і я дуже люблю знімати не акторів. І в нас просто величезна була група, яка ж мусила готувати це все. Тобто в нас, якщо в кадрі триста людей, то ще сто п'ятдесят їх готує. А в нас було вісімсот. Тобто в нас були сцени, де півтори тисячі була людей, знімальна група. Кожного, яка треба було одягнути, причесати, зробити йому грим, розказати йому історію, кого він грає, яких персонажів, відповідники, це все.
Загримувати.
Ціл, ціла величезна історія ескізів. Це просто, ну, декілька автобусів костюмерів, окрім головної костюмерної групи, гримерів так само, асистентів. Але в нас ще була така річ, що я ще й в нас самі члени знімальної групи, які з цим теж були на майданчику, які були так само в історії, в костюмах цієї епохи і так далі. А ще цих всіх людей треба нагодувати, розвеселити, поспати, і це, і годувати, да.
Угу. І годували смачно, розказували хлопці, і все.
І тобто, да, бачите, все.
І не тільки, все було класно.
Так, і це ми завдячуємо нас тут за спиною Максим Асачі, продюсер картини, який так само сьогодні приїхав. Думаю, що глядачі, які сьогодні прийдуть на показ фільму, зможуть там задати. У нас після фільму буде зустріч з глядачами, і ми, якщо прийдуть, зможуть задати свої запитання так само, як ви.
Олексій, е, ви як актор, давайте, може, якось гарно, не знаю, запросіть наших глядачів і чому важливо попасти на стрічку.
Віршика. А, дивіться.
Ви вже дуже багато сказали,
А,
По-перше, що там знімався ти, це не
але...
так, по-перше, дивіться, е, Я там знімався.
забудь сказати.
І я класний, тому якщо ви прийдете на фільм, ви це побачите, а якщо ви не прийдете на фільм, то ви будете кусати собі лікті довгі роки. А насправді я хочу всіх за, заангажувати, закликати. Це як, як побачити те, що ти дуже довго мріяв. Це кіно українське, яке зробить, вже зробило революцію, яке, яке дає нам сили жити, дає нам причини жити. І це реально дуже класне кіно. Воно, воно має дуже багато різних аспектів. Це як діамант. З одної сторони, це крутий екшен, крута картинка, фантастична операторська робота. З іншої, це дуже глибокі смисли. Ті смисли, які ми закладали кожен з нас, і в першу чергу Олесь. І найголовніше, це кіно, яке говорить про трьохсотлітню історію, але говорить про сучасних нас. Це дзеркало, в якому ми можемо бачити себе. І це найголовніше. І це найкрутіше.
Круто. Дякую вам за розмову. Глядачам дякуємо, що дивилися.
Дякую, приходьте.
Зустрінемось на Довбуші. Я планую прийти у четвер. Можливо, побачуся когось з вас. Дякую вам.
Будь ласка.